А ви, до речі, побували в Озерах на ярмарці благодійній.
Так, першого червня в Озерах, буквально тут по сусідству, відбулася ярмарка благодійна, де було зібрано більше двадцяти восьми тисяч гривень.
Сьогодні озеряни зібрали двадцять три тисячі п'ятсот сімдесят одну гривню сорок копійок.
двадцять три п'ятсот сімдесят одна і сорок копійок, п'ять плюс п'ять тисяч, які перераховані були вчора на підрозділ Максима Савченка, нашого озерянина. Тобто двадцять вісім п'ятсот сімдесят один. Ви неймовірно круті всі, ми всі круті! Ура!
Причому ще до ярмарки перші п'ять тисяч були перераховані, це ті, що зібрали, там спочатку провели благодійну лотерею, зібрали п'ять тисяч гривень за білети і перерахували вже на тридцять шосту бригаду морських піхотинців, там служать земляки. А решту теж будуть перераховано волонтерам, які займаються в місті Кобеляки, спільно там постійно передачі возять для наших земляків туди на передову.
А хто ж був відповідальною особою? За кошти, от мене питання.
А в них там взагалі влада ні до чого, вони самі згуртувалися, там кілька молодих дівчат, які організували цю всю історію, запросили артистів із Горішніх Плавнів, із своїх місцевих, і все зробили, і, і, і все.
Організували, від
Олю Михайліченку, Альону Волошину і Інну Павлову. Велике спасибі їм. Ви бачите, що вони відновили нашу традицію проведення, е, проведення, Оля підказує бігом, лотерей. Пам'ятаєте, коли ще був колгосп, коли тут були і свині, і зерно, і все. Молодці, дівчата, так тримати.
Ну, у мене з'явилася ідея організувати благодійну ярмарку. Е, оголосила це дівчатам е, Михайліченко Ользі та Волошко Альоні. Вони мене підтримали, допомагали мені. Все в нас вийшло, я думаю, гарно. Е, кошти ми направимо, вже направили п'ять тисяч ми нашому односельчанину, і, а решту коштів, ну, плануємо Вільховій Тетяні. Сьогодні було дуже багато кулінарів нашого села, вивозили свої кулінарні страви, вироби були ручної роботи.
Також нам покосив у центрі села Кузема Сергій, а все, всю решту староста села. Дякуємо всім, хто сьогодні прийшов, хто долучився, хто готував, хто організовував, хто смакував, хто донатив. Всім дякуємо за участь і разом до перемоги.
Звали, відзвітували.
Так, майстринь запросили, запросили людей, які вміють готувати смачні страви, хто вміє робити якісь поробки такі цікаві.
Соломка, ось соломинка, колиться на чотири частини, на три, на чотири частинки. І от її малесенької дульки, оце, оце тоді плететься. Така стяжечка сорок, сорок. Ну, плететься тоді дорожка така сорок, сорок, сорок п'ять метрів, смотря які поля. Потім зшивається, ж, починається від цілі, плететься, плететься, плететься. Смотря ж який розмір, ширша, вужча.
Я це копійок, я не буду туди кидати у банку. Ну, будуть ті копійки.
А по чому така? Мужська чотириста. А
Там все було, потім артисти дали прекрасний концерт.
Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай.
А в саду калина розквітає, а мене чорняву кохає. Чоловік тепер мені байдужий, покохаю свого кума дуже.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. На-на-на-на, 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 на-на-на-на. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передав. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.